Ще коли Андрій і його брат Петро були звичайними рибалками, Христос пророкував, що вони будуть ловцями душ людських. Так і сталося, обидва брати були кращими учнями Христа. Андрій став послідовником справи Ісуса і визнав його як Месію.
Його називають первозваним, тому що він перший був покликаний на апостольське служіння. От ми знаємо, що 12 апостолів було, і саме апостол Андрій Первозваний першим учнем Христовим став.
За переказами, Андрія, як і Ісуса Христа, замучили мученицькою стратою, розп'яттям. Хрест, на якому його стратили, був виготовлений за його проханням. Він мав іксоподібну форму, відомий нині як хрест святого Андрія. Адже Андрій вважав себе не вартим бути страченим на такому ж хресті, як і Ісус. Пам'ять святого Андрія Первозваного особливо шанують в Україні. З ним пов'язують виникнення Києва. На його честь відому вулицю столиці називають Андріївським узвозом. З давніх давен у ніч на Андрія дівчата ворожили. Вони вірили, що Андрієва ніч допоможе їм довідатися про долю. Проте церква ці дії засуджує.
В народі ще існує така традиція, що займаються різними гаданнями, ворожбитствами, то це не церковна і не православна традиція, це язичництво, яке нам потрібно викорінювати. Тому що таким чином людина, яка думає собі, що звертається до святого Андрія Первозваного, щоб він якось допоміг, якось дарував якусь долю, то таким чином цими ворожбами і колдовством людина насправді звертається до батька неправди, до диявола.
Сучасні люди про ворожіння знають, утім не роблять цього.
Мне не пришлось на вечерницах.
Ну, гадали на Андрія?
Нет, не гадали, нет. Мы были комсомольцы, какое там это самое, вечерницы.
Я пам'ятаю, що загадували записочки, писали, клали під подушечку і витягували ім'я. Багатьох хлопців писали, потім ми витягували його, який нібито там ім'я буде, то буде майбутній чоловік.
Ну, гадають на
Я знаю, що гадають, віщі сни сняться. Але я вважаю, що треба якось довіряти своєму серцю, своєму інтуїції, просто вірити в Бога, який в кожному з нас. Гадати не треба, не треба знати свою долю, вона все одно тебе знайде.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.